Чи знав ти, що є закон сіяння і жатви? І неможливо а, сіяти а, зло і очікувати, що в твоє життя за це прийде добро. І коли я сію гріх, тоді я пожинаю проблеми, прокляття, хвороби. Якщо я сію Слово Боже, я проповідую його, я несу людям спасіння, то тоді, звичайно, я отримую усе добре, що приготував для мене Господь. Тому що так каже Слово Боже, тоді я отримаю своє життя благословіння. Неможливо, посіявши огірок, очікувати, що виросте капуста. І Бог, Він чітко показує нам, що є рай і є пекло, що є добро і є зло. І Він дав своє слово, щоб ми чітко розуміли, що добре, а що погано, і за що ми можемо піти сьогодні у пекло, а за що отримати благословіння і мати життя вічне.